Усім привіт! Хочу записати свою відеоподяку компанії "Робота за кордоном" від Андрія Марисюка. Передусім скажу, що за кордоном я працюю вже близько п'яти років. У мене ніколи не було в планах подаватися на карту чи на інші сталі документи. Завжди в пріоритеті було зробити візу і знати, що в будь-який момент я можу повернутися додому чи поїхати на роботу без любих питань на кордоні чи любих затримок і проблем. Ось, що я можу сказати саме за компанію роботи від Андрія Марисюка. Передусім, це мені зробили мої документи дуже швидко, не минуло й чотирнадцяти робочих днів. Це великий плюс, за що я дуже вдячна, адже у нас є якийсь певний обмежений період часу, за котрий ми можемо поїхати додому і зробити всі необхідні документи. Друге, я дуже вдячна менеджеру Маргариті, приємна пані у спілкуванні, котра мене підтримувала, допомагала, відповідала на будь-які мої запитання і супроводжувала весь час від початку, коли я лише написала компанії, що я от би хотіла з вами співпрацювати і зробити у вас документи, до останнього дня, коли я вже забрала з почти свої документи, і вони в мене на руках. Я дуже вдячна, з такими людьми приємно і спілкуватися, і співпрацювати. Я справді дякую вам, ви супер. Друге, дуже приємний бонус. Мені положили ось такий конвертик з стартовим пакетом. Це великий плюс людям, котрі вперше їдуть за кордон на роботу чи просто в гості, адже вам не прийдеться бігати по магазинах і шукати якийсь свій стартовий пакет, який би був вам до вподоби. Тут ви все зможете знайти українською мовою, прочитати, підключити саме той тариф, який вам до вподоби, і у вас не буде ніяких проблем чи заморочок з тим. Також маленький бонус, але дуже милий, дуже приємний, це ось такий смаколик з логотипом компанії. Дуже вдячна, це дуже приємно, дуже мило, мені все подобається. Що я можу сказати? Я всім рекомендую компанію "Робота за кордоном" від Андрія Марисюка. Я співпрацювала з різними візовими центрами, але тепер точно знаю, що раз у раз я буду повертатися саме до цієї компанії, адже я знаю, що мені зроблять все дуже швидко, дуже якісно, і я завжди зможу звернутися з будь-яким питанням до менеджера, який мене проконсультує і підтримає. І друге, я вже бажаю саме компанії розвитку, росту, хороших клієнтів, ну і, звичайно, мирного неба над головою. Я вам дуже вдячна, гарного вам дня, успіхів!